Три Пасхи святкують народи, майже що кожна сім'я. Яка ж то Пасха воля Божа, є порятунком нам вона. Єврейська – вихід Божого народу із смерті, рабства єгиптян. Посоромлені Єгипту боги, Божий народ був звільнений. Але лягли кістками у пустелі за ремствування, ідолам поклони, за непокірність, серця жорстокі поклявся Бог, що не ввійдуть в його покої. Язичницька – це свято культу, поклоніння не Богу, божеству і освячення певної форми булки мерзотність за очима Бога. А Пасха рятівна і християнська – це Божий Син Ісус Христос. Звільнив Він нас від смерті, рабства, гріхів, проклять і питання, як можуть булки, яйця, кролик нас врятувати від біди. Святе їх просять не чіпати, робили так їхні діди. У Бога також є святиня, єдинородний Божий Син, віддав життя за порятунок, своєю кров'ю нас купив. Сьогодні пора благодаті, але закінчиться вона. Бог так чекає покаяння, що Пасхою став нам Син Його. Якщо ви не належите ні до якої церкви, напишіть, і ми зможемо під'єднати вас до щонедільної конференції по вивченню Слова Божого. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Приєднуйтесь до місії Слово Боже. Нехай Господь береже вас.